Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати гарбузово-морквяний сік на зиму. Шматочки мають бути невеликі. Моркву нарізаємо на скипочки. В двох яблук вирізаємо серцевину. Очищаємо від шкірки і нарізаємо на шматочки. У глибоку каструлю всипаємо гарбуз, моркву та яблука. Заливаємо 3 літрами води. Все перемішуємо. Каструлю ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли закипить, треба проварити 5-10 хвилин. Морква та гарбуз має бути м'яким. Відставляємо каструлю з газу, даємо її трохи охолонути. Далі перебиваємо фрукти до стану пюре.